Ну і вітайте першого гостя нашого ефіру. До нас долучається Сергій Грабський, полковник і військовий експерт. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія.
Власне, пане Сергію, хочемо вашу оцінку таким заявам отримати. Зокрема, знаємо, що вчора це з'явилося в медіапросторі. Голова Головного управління розвідки Кирило Буданов прокоментував події на фронті та можливе завершення війни. В інтерв'ю азербайджанському журналісту він зауважив, що важка ситуація на фронті, втім, у росіян великі проблеми є. Мовляв, якби все в них було ідеально, ті б не говорили про, цитата, припинення вогню. Почуємо.
Относительно какой-то даты, если мы берем определенную какую-то дату, допустим, полугодичной давности, да, у россиян есть продвижение, это правда.
Відносно якоїсь дати, якщо ми беремо конкретну дату, до прикладу, останнє півріччя, так, у росіян є просування, це правда. Якщо ми беремо загалом ситуацію в цифрах, який кілометраж змогла окупувати Російська Федерація після свого блискавичного наступу в 2022 році, то цифри не такі вже й великі, абсолютно.
Если мы берем в общем ситуацию в абсолютных, так сказать, цифрах, какой километраж смогла оккупировать Российская Федерация после своего молниеносного наступления в 2022 году, цифры не такие уж большие, абсолютно.
Тобто все справді відносно. Просування в росіян є, ситуація на фронті важка. Якщо вам хтось каже, що там все добре, я напряму скажу – не вірте.
Все действительно относительно.
А сказати, що у росіян все добре – ні.
Продвижение у россиян есть, ситуация на фронте, она сложная.
Ну і я додам, що начальник розвідки переконаний, у 2025 році справді є можливість досягнути режиму припинення вогню. І Трамп, власне, хоче цього досягти, але це аж ніяк не гарантує перемогу чи поразку України чи Росії, і він просто хоче це зробити. І саме зараз кожна із сторін намагається відкоригувати цей задум і отримати якомога більше вигоди для себе в цій ситуації. Що ж, пане Сергію, давайте тоді порозмірковуємо, якщо нам вже от пан Буданов підкидає цю тему до обговорення, то як ви вважаєте, пане Сергію, що чисто в військовому плані треба покращити, які позиції, які точки, можливо, на фронті, аби оце припинення вогню було найбільш, скажімо, вигідним для України?
Знаєте, перш за все, виходячи з тої ситуації, яку ми бачимо на лінії фронту, я взагалі не бачу підстав говорити про припинення вогню. Є такі поняття, як, ну скажімо, загальні фактори, які можуть свідчити про те, що сторони готові до такого припинення вогню. Так от, жодного з тих факторів, а саме виснаження сил обох сторін, неможливість контролювати ситуацію внутрі країни і неможливість досягти результатів засобами військової сили, ми не бачимо. Тобто обидві сторони конфлікту продовжують активні бойові дії, ситуація внутрі країн контрольована, і є глибоке переконання, ну, зокрема у росіян, що вони можуть досягти перемоги в цій війні.
Власне, вони це ніколи не скривали і не скривають. Тому, знаєте, говорити про те, що виходячи з природних факторів, ми можемо говорити про припинення вогню, ну я б не став. Хоча ми самі розуміємо, що є таке поняття, як зовнішньополітичні фактори, які можуть впливати на ситуацію, зміна ситуації, внутрішньополітичної, внутрішньоекономічної і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, генерал Буданов, можливо, має більше інформації, яка дає йому підстави говорити про можливість припинення вогню цього року. Що стосується нас, то яке би не було припинення вогню, у нас є одна стратегічна задача – максимально нарощувати наш потенціал обороноздатності. Припинення вогню жодним чином не буде означати для нас, що ми маємо розслабитися, забути про військову справу і перейти до мирного життя. Зрозумійте, шановні друзі, як би там не сталося, до тих пір, поки буде існувати суб'єкт міжнародного права з центром Москви і кордонами з нами, ця екзистенційна загроза буде діяти постійно.
Угу. Безумовно. Угу.
Тому ми перетворюємося, і як би нам це не хотілося, але ми перетворюємося в великий Ізраїль, де, повторюю фразу, за яку мені там дорікають дуже часто, кожний має знати свою роль і місце в військовій організації держави.
Угу. Пане Сергію, тут кілька от аспектів щодо цієї заяви пана Буданова. Ну, по-перше, він говорить про те, що у росіянців, наскільки я розумію, доволі все погано, бо інакше б вони б не говорили про припинення вогню. І разом з тим говорить, що це припинення вогню в цьому році ймовірно. А отже, я так розумію, варто трактувати те, що нам це якраз зараз і невигідно, але все одно нас змусять до такої дії.
Ну, з приводу того, що змусять чи не змусять, давайте не будемо настільки песимістичними. Наскільки це невигідно, ну, я вам наведу самий простий приклад. Росія на сьогоднішній день має можливість виробляти 140-160 ракет в місяць. І, власне, якщо ми уважно з вами прослідкуємо тенденцію щодо запусків ракет, ми бачимо, що ракети використовуються досить дозовано. А скажіть мені, будь ласка, ви щиро вірите в те, що після припинення вогню Росія припинить всі заходи підготовки до подальших бойових дій?
Ні, безумовно, ні.
Вона припинить військові? Ну от, а тепер давайте припустимо, що буде, якщо вогонь припиниться з боку Росії на півроку або на рік, яку кількість ракет вони можуть створити?
А пане Сергію, наскільки я розумію ситуацію, то мова зараз стоїть не лише про припинення вогню, але й про подальші домовленості щодо безпеки в Європі загалом, а це вже стосується і інших країн Європи, і наступними етапами, скажімо так, всього врегулювання будуть якраз переговори щодо скорочення і обмеження і контролю за ось такими ракетними озброєннями малої і середньої дальності.
Ви щиро в це вірите? В
Так.
тому стані російського політичної ситуації, яку ми маємо, ну, вибачте, це неможливо. До тих пір, поки Росія не буде розгромлена, говорити про те, що Росія буде зменшувати свій військовий потенціал, ну, по найменшій мірі інфантільно.
Угу.
Я би так використав такий вислів. Ну і знаєте, в мене були відмінні оцінки по історії в школі і в академії військовій, тому дозвольте нагадати вам цитату Бісмарка. Договір з Росією не вартує ціни того паперу, на якій вона була написана. Про що ми говоримо?
Абсолютно вірно.
Ви щиро вірите в те, що вони припинять розвиток озброєння? Перестаньте, давайте займатися більш практичними справами.
Насправді в Європі теж є потенціал виробництва зброї і ракет в тому числі, тому, в принципі, Європа теж може почати нарощувати, як і Україна, і я думаю, що якраз це є фактором для Росії, який теж є, ну, скажімо так, для них загрозливим, тому що Сумська область 400 кілометрів до Москви. Якщо Україна буде нарощувати теж озброєння разом з Європою, то я, чесно кажучи, не знаю, як там за безпеку Кремля, дачі Путіна і всього іншого, які в зоні дії середньої дальності, так мовити.
Ви знаєте, мене менш всього турбує безпека Кремля, але Кремль має відчувати больовий синдром. Тобто, коли він буде розуміти, що за його любу агресивну дію йому буде дуже боляче, тоді вони можуть припинити щось робити. Коли вони будуть розуміти, що люба його агресивна дія буде викликати адекватну економічну реакцію, підкреслюю саме економічну реакцію, вони так само будуть усвідомлювати наслідки. З Росією треба говорити виключно з позиції жорсткості і сили. Інші варіанти вони просто не сприймають або сприймають як слабкість.
Угу. Ще, пане Сергію, щодо тези пана Буданова, який говорить, що режиму припинення вогню можна досягнути в цьому році. Я так розумію, якщо є така теза, то, мабуть, є стійке розуміння того, що вже, мабуть, зібрали чималу кількість якихось військових чи незалежних якихось там наглядачів, які прибудуть, стануть на лінію розмежування і будуть дивитися, що росіянці дійсно не порушують припинення, власне, не порушують перемир'я, про яке от може йти мова. Бо інакше я не знаю, про що ми тоді можемо говорити, що відбувається дійсно перемир'я.
Ой, друзі мої, скажіть, будь ласка, скільки в нас було перемирів протягом 14-21 років?
Та купа.
Купа. І яке найтриваліше перемир'я було?
Не знаю, 3 години.
42 хвилини. 42 хвилини. 42 хвилини. А скільки в нас було спостерігачів в зоні конфлікту від місії ОБСЄ? Як вони могли вплинути на ситуацію? Ви розумієте, коли я читаю, а я все-таки, ну так сталося в миротворчих операціях з середини 90-х років, і сам брав участь в них, я прекрасно знаю, що це означає насправді. Навести вам приклад Сребрениці?
Чи може Руанди?
Або Руанди.
Або Руанди. Я вам більше скажу, що є таке поняття, як національні обмеження застосування миротворчих підрозділів, які прописуються окремими угодами. Так от, одна велика країна має таке обмеження, що у разі загрози життю і здоров'ю її військовослужбовцям вони ховаються в спеціальні бункери, сидять там до тих пір, поки їх звідти не витягнуть. Нащо вони такі потрібні? Крім того, ну,
Тоді про що ці тези? Я не розумію, що можливо досягнути припинення вогню, якщо немає підстав говорити, що будуть ті, хто будуть стежити, що точно цей вогонь припинився і не обстрілюється.
розумієте, в чому справа? Є таке, ці тези абсолютно логічні, тому що є просто певна послідовність. Сторони приходять до розуміння в необхідності припинення вогню і укладають угоду. Так от, за виконанням цієї угоди мають спостерігати миротворці або, ну, скажімо так, спостерігачі, давайте їх так називати. Але це не означає, що ті спостерігачі виконують поліцейські функції і примушують до миру. Це і трошки інша операція, вона називається Peacemaking Operation. І вона не застосовується від часів Сомалі, а ми всі знаємо, чим закінчилась така операція в Сомалі для Сполучених Штатів. Тому ми і говоримо, і я завжди відношуся з таким певним скепсисом до розміщення якихось контингентів, якихось військ на території України. Якщо місцеві громади будуть отримувати з цього якийсь прибуток, ну, слава Богу, я буду тільки радіти за них. Але я не можу собі уявити, як 30 або 50 тисяч миротворців, давайте їх називати поки що так, зарадять справі підтримання миру в умовах перемир'я, знаючи, з ким вони мають справу. Повторю ще раз, повертаючись до Сребрениці, серби були натхнені саме підтримкою росіян.
Так.
І добровольні казачі, так звані підрозділи, де Гіркін, до речі, приймав участь, вони так само діяли, я можу припустити з великою долею вірогідності, що вони доклалися до сребреницьких подій.
Угу. Угу. Ну що ж, якраз давайте продовжимо і тему миротворців. Наступного тижня президент Франції Макрон та прем'єр-міністр Великобританії планують зустрітися з американським президентом. Про це повідомило у Білому домі. Переговори з Трампом заплановані на 24, тобто на понеділок, і 27 лютого у Вашингтоні. Напередодні ж Макрон заявив, що хоче переконати лідера США, що його інтереси збігаються з європейськими. Тут процитую: «Я скажу йому, в глибині душі ти не можеш бути слабким перед обличчям Путіна. Це не твій стиль».
Ну а я зазначу, що ці візити відбудуться після двох термінових самітів європейських лідерів у Парижі. Їх раніше ініціював президент Франції Макрон. Був і офлайн зустріч, і онлайн зустріч. Ну і, власне, на тлі заяви спецпосланця президента США щодо України Кіта Келлога, що Європа не братиме участі в перемовинах про мир.
Тим часом, як пише видання «The Telegraph», Стармер на зустрічі представить Трампу плани розміщення в Україні близько 30 тисяч військовослужбовців з європейських країн. Йдеться, що це стане можливим після укладання мирної угоди з Росією, тобто не на момент припинення вогню, як це я, власне, зазначала.
І ключовий елемент плану – це підтримка США. Зазначається, що вони повинні взяти на себе гарантії у випадку, якщо Росія порушить умови припинення вогню. Передбачається, що американські винищувачі і ракети в країнах Центральної і Східної Європи будуть готові в такому разі завдати удару у відповідь.
Ну і допустив введення військ в Україну в разі досягнення мирної угоди з РФ і французький лідер Макрон. Він наголосив, що Париж хоче миру, але не припинення вогню, яке є капітуляцією України. Почуємо Макрона.
Que nous n'excluons pas.
Ми не відправлятимемо війська в Україну вже завтра. Ні. Втім, ми не виключаємо цього, але в межах запланованої рамки разом із нашими союзниками. Йдеться про можливість розміщення сил, які після досягнення мирної угоди могли б сприяти гарантуванню безпеки України. Це були б сили, які, як ми бачили в минулому на інших територіях після воєн, виконували б роль символічної присутності, демонструючи, що держави-члени НАТО перебувають тут і гарантують безпеку території, яка більше не є зоною конфлікту. Тож це не створює для нас ризиків, а є сигналом солідарності.
Pas nous mettre à risque, mais c'est signer une solidarité.
Ну і хто за це заплатить, Макрон не уточнював, тому тут є теж велике питання, тому що, от, пан Сергій, як можна оцінити, навіть якщо взяти от 30 тисяч військовослужбовців, скільки це в фінансуванні, тому що навіть підготовка тієї однієї бригади Анна Київська у Франції коштував мільярд. Ну, відповідно, ця бригада, це скільки в нас по чисельності?
5 тисяч.
5 тисяч, да? А це виходить 6, нам можна помножити на 6, якщо це про 30 тисяч йдеться. Тобто 6 мільярдів доларів – це щонайменше, ну, там, чи євро треба виділити, я так порахував, на ось таку місію, це лише на її от створення, забезпечення і так далі.
Ну, я вам можу навести цифри із свого власного життя. Один день перебування військовослужбовця на базі в Іраку коштує $100. Можете помножити 30 тисяч миротворців на $100 і отримаєте денні витрати тільки на забезпечення, як то кажуть, життєвих потреб військовослужбовця.
Угу.
Це те, що треба знати.
Ну, тобто витрати дуже суттєві такі, в принципі.
Це
Ясно, що Франція багата країна.
дуже, дуже суттєві, а щодо там решти заяв, ви знаєте, знов-таки, дозвольте, ми сьогодні щось дуже часто повертаємося до історичних реалій, історичних тем. Так от, щось подібне вже було на території України у 18-20 році. Були французькі контингенти в Одесі, британці були, і греки заходили, і так далі, і тому подібне. Сильно вони помогли у врегулюванні справи?
Та, ну, ми пам'ятаємо, да, не дуже вийшло.
Ну, далі навіть з точки зору здорового глузду, припустимо, що літаки НАТО, французькі літаки базуються в Жешові.
Відстань від Жешува до кордону з Російською Федерацією, ну, якщо не помиляюся, десь до 900, ну хай буде 1000 кілометрів.
Ну, 1000 там, да, 1000.
1000 кілометрів. Скільки часу треба буде, щоб той літак долетів і що він там зробить, а як він буде повертатися назад? Чи вистачить, ну, як вони будуть застосовуватися?
Угу.
Тому, знаєте, я, звісно, з увагою, великою увагою слухаю ті новини і ті повідомлення, які звучать від Макрона, від інших політиків, але я також усвідомлюю, що це, ну, дуже важко реалізувати на практиці. Єдине, що можна реалізувати на практиці, це, безумовно, економічна, фінансова і політична підтримка України і підтримка озброєннями, боєприпасами. Ми самі все зробимо, тому що є ще один нюанс. Ми вже на цій війні 11 років, шановні друзі, 11 років. А ті, що знаходяться по ту сторону кордону, вони не знають, що таке ця війна. Я спілкувався з хлопцями, які воювали добровольцями з різних країн. Вони казали, коли ми прибували сюди, ми думали, що буде щось подібне до Іраку чи Афганістану, а ми стикнулися з Верденом. Це війна, до якої ми не готові.
Угу. Я лише додам для наших глядачів, для нашої аудиторії трошки аналітики по французьким можливостям. От, зокрема, станом на лютий 25-го року Франція стикається з серйозним бюджетним викликами, дефіцитом в районі понад 6% від ВВП, не суми бюджету, а саме ВВП, валового внутрішнього продукту, того, що виробляє ця країна, а норматив Європейського Союзу – це 3%. Та, тобто вони вдвічі перевищили ось ці показники які, і стандарти, які є в Євросоюзі, і зараз у них там Франсуа Байру, новий прем'єр, якраз намагається якось вирішити цю проблему і шукають шляхи до скорочення, да, скорочення видатків держбюджету. Ну, це, тобто, це така серйозна задача, яка зараз у Франції обговорюється.
Ну і, мабуть, давайте більш детальніше поглянемо на ту мапу, яку пропонує The Telegraph, як будуть розміщуватися ось ці потенційні миротворчі сили, в яких містах вони мають базуватися. Якщо не помиляюся, там мова йде про Дніпро, як ми бачимо. У мене, на жаль, не дуже...
Ось тут можеш подивитися.
А, так, бачимо. Дніпро, Кривий Ріг і Полтава. Це три от такі бази. Ну, вважайте, що це можна зазначити тил, хоча не знаю, наскільки Дніпро зараз можна вважати тилом, бо до Дніпропетровської області артилерія вже дістає. Але тим не менш, пане Сергію, як думаєте, чим керувалися, коли от, власне, обирали саме ці міста?
Логістика, можливість забезпечення і розміщення військ, тому що, самі розумієте, з нуля побудувати військову базу в цих локаціях буде дуже складно. Тобто ми можемо покладатися, ну, припускати, що цей вибір базувався на можливостях розміщення відповідних гарнізонів на українських військових базах.
Угу.
Угу.
Краще продали базу в Севастополі французам, англійцям. А вони вже хай хочуть, то і роблять з нею.
Да, і абсолютно правильно, погоджуюсь.
Що ж, пане Сергію, давайте тоді Рухатися до наступних тем, то ще про Макрона трошечки згадаємо. Власне, він закликав європейців ухвалити стратегічні рішення про оборону Європи упродовж наступних тижнів. Він пропонує запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва. На думку президента Франції, Європі буде дуже важко мати об'єднану армію, однак необхідно створити спільні можливості для оборони, щоб збільшити автономію від США. Франція окремо також має підвищити частку свого оборонного бюджету. Ну ось так. Тобто намагаються все ж таки знайти спільні оце якесь фінансування. Знову ж таки, сьогодні написали ЗМІ про те, що Трамп взагалі погрожує Європі, якщо вона не буде там, значить, сприяти, так би мовити, його ініціативам, взагалі вивести війська з Європи.
Да, 3 тижні дали на це.
Ну, так, начебто є така інформація, скажімо так, що є 3 тижні. От, і тому в цьому контексті хочеться зрозуміти, от якщо змоделювати такий сценарій, що американські війська вийдуть з Європи. Ну, ясно, в Франції американських військ немає, Франція в цьому плані більш самостійна, але з Німеччини, якщо підуть, з Польщі, там, з країн Балтії, от наскільки потрібно буде наростити Європі власні спроможності, збільшити якісь от власні сили оборони, яка кількість військових потрібна для цього?
Ну, самі розумієте, що Європа має тоді перейти в режим тотальної мобілізації, підготовки до ведення бойових дій самостійно. Тобто введення особливого періоду вже на сьогоднішній день, щоб не повторювати наші помилки, і займатися підготовкою і особового складу, тобто як мінімум зробити те, що збирається зробити Литва, якщо я не помиляюсь, Польща, ввести обов'язкову військову службу для всіх. Іншого вибору немає, тому що основа любої армії – це люди, люди і ще раз люди. І суттєво наростити координацію взаємодії між різними країнами для створення єдиної концепції захисту Європи, до якої має входити і Україна, як форпост Європи. І це має бути складовою цієї політики. А відповідно до цього мають бути розгорнуті додаткові контингенти європейських підрозділів. А, ну, якщо хочете, це вже проводиться в рамках НАТО, або ми говоримо про таке автономне європейське НАТО, тобто не треба видумувати велосипед на східних кордонах і всі зусилля направити на підвищення боєздатності і обороноздатності систем протиповітряної і протиракетної оборони. Це як перший підхід. Другий – розгортання авіаційних ударних підрозділів і нарощування дальнобійних систем нанесення ударів. Ну а далі ми їм поможемо з навчанням їхніх підрозділів і так далі, і тому подібне.
Угу. Пане Сергію, щиро вам тут подякуємо за вашу професійну оцінку цим всім питанням, які ми разом з вами підняли у першій нашій годині ранкового ефіру. Полковник та військовий експерт Сергій Грабський був з нами, друзі, по відеозв'язку. Пане Сергію, дякуємо, що знайшли змогу долучитися до нашого ранкового ефіру.